Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас технічна тема, як дізнатися код верифікації на продукції від компанії Hikvision. Якщо вам хтось подарував камеру, ви її придбали, ви, наприклад, вам вона перейшла разом з будинком, або, наприклад, по роботі, або хтось просто вам віддав камеру, ви її намагаєтесь налаштувати. І навіть якщо вам передали всі повністю логіни і паролі від аккаунту в Hik-Connect, це не значить те, що ви можете абсолютно спокійно дивитися відео, тому що у вас, скоріш всього, вискакує такий напис, як «Введіть пароль коду верифікації». Що це таке і як з цим боротися? Є декілька варіантів. Перший варіант – це подивитися цей код на самій відеокамері. Тобто ми знаходимо, де у камери є лейба з написом, де вона називається, серійний номер і тому подібне. Тут може бути код верифікації. Вводимо його і перевіряємо, чи підійшов він, чи ні. Якщо у вас коду немає, дивимось відео далі і підписуємось на канал. Друге, що може бути, це ви можете ввести літери A, B, C, D, E, F. Це стандартний старий пароль коду верифікації, котрий присутній на достатньо старих моделях від компанії Hikvision. Спробуйте його, якщо, наприклад, ваша система достатньо стара, то цей код може підійти. Якщо ні, знову ж таки, дивимось далі і перевіряємо, чи ви підписалися на канал. Третє, що нам потрібно, це знати пароль. Якщо ви пароль не знаєте, то тут лише звертатися до технічної підтримки, там, де ви купували цей пристрій, або до нас. Ми допомагаємо з скиданням. Це потрібно в телефонному режимі звернутися до нашого сервісного центру, і вони пояснять, що і як треба зробити. Тобто це потрібно буде деякі маніпуляції. Але якщо ви, наприклад, хочете скинути і ви знаєте пароль, але не знаєте все ж таки, як включити код верифікації, зараз я вам це продемонструю. Для того, щоб зайти в налаштування камери, нам необхідно знати її адресу, знати логін і пароль. Для цього ми, використовуючи програму SADP, знаходимо її адресу. В мене камера під адресою 1.90. Я ввожу в браузері цю адресу 192.168.1.90 і потрапляю на її веб-інтерфейс. Ввожу адмін і ввожу пароль. Зайшовши на саму відеокамеру, переходжу в налаштування, мережеве. Тут ми бачимо, є різноманітні налаштування системи, нам потрібно налаштування платформи. І тут в налаштуваннях платформи я бачу цей код верифікації. Його можна задати той, який ви не забудете. Тобто, будь ласка, тут вводите код верифікації, все, після цього ніяких проблем з переглядом відео у вас не буде.
Ось так дуже просто ми знайшли декілька варіантів, як казати і де знайти код верифікації. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, звертайтесь і пишіть їх у коментарях під відео. Також вся корисна інформація буде в описі. Також у нас є стаття про пошук коду верифікації на нашому сайті. Переходьте і дивіться інформацію також і там. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним. Всім дякую, пока!